Вітаю, друзі! Я до вас з черговим замовленням farmasi у вересні місяці. Каталог. Подивіться, який він яскравий і святковий. Саме у жовтні farmasi в Україні святкує 6 років. І тому каталог я вже так швиденько прогортала. Дуже багато якихось акційних пропозицій, знижок, суперцін. Також є новинки. Ціни в жовтні місяці будуть підвищені. Але з жовтня місяця знижка VIP-клієнта буде складати 30%. І тому, як ви розумієте, буде дуже вигідно саме реєструватися в компанії як VIP-клієнт і як в інтернет-магазині обирати собі якісь товари, продукцію. Давайте трошечки по господарській частині пройдемося. Універсальний засіб з квітковим ароматом замовила моя кума, вона вже у мене замовляла такий тільки з ароматом чистоти, дуже їй сподобався і вистачає його достатньо на довгий час. До речі, це також і мій улюбленець, тут 500 мл, його можна використовувати як в концентрованому вигляді, так і розводити, мити все, що бачите, всі поверхні, підвіконня, підлогу, холодильник, взуття, можна щось попрати, так неделікатні якісь тканини, незамінний помічник у господарстві. А це замовила для себе мій улюбленець, нейтралізатор ароматів. В жовтневому каталозі він буде коштувати дорожче, нехай постоїть, я думаю, їсти просити не буде. У мене в використанні є два, один стоїть у туалеті, інший у залі. Ну і цей буде на заміну тому, який швидше закінчиться. Дуже люблю. Замовила, знову ж таки, моя кума для своєї доньки ось такі два крутезні засоби. Це тонік і гель для вмивання. Лінійка Lumi Radiance. Вона йде з 15 років, розрахована на освітлення шкіри постакне. Я зараз вам покажу, як завжди, все приходить в коробочках, вони дуже приємні на дотик, класно відкриваються. Тоніку тут 125 мл, ось такий лаконічний флакончик. Хочу сказати, що і цей засіб, і цей є у Лізи, і саме по нашим рекомендаціям кума придбала для своєї доньки. Дівчатка, вам величезний привіт. Отже, тонік дуже-дуже класний. Єдиний, на мій погляд, мінус – це достатньо маленький об'єм. Як я періодично допомагаю Лізі, у мене є більш дорогий корейський тонік, але моя рука тягнеться з цього засобу. Мені хочеться користуватися. Він дуже м'який, він дуже класно тонізує шкіру. Тут і тут в складі є піщана лілія, тонік дуже вирівнює pH шкіри і готує саме шкіру до нанесення доглядового засобу. Гель-клінсер, тюбик тут вже 100 мл, його потрібно зовсім-зовсім трошки. У Лізи це за останній час, це її фаворит, це її улюбленець. Вона сказала: мама, це дуже крутий гель. Шкіра після нього така гладенька, він не пересушує, при цьому класно очищає. І тут ще В складі є ензими, які м'яко відшелушують вашу шкіру. Тобто вони не механічно діють на шкіру, а саме як ензими розчиняють, розщепляють оці ороговівші клітинки, ороговівші часточки шкіри, які у вас залишаються. Тобто оцим дуетом ми з Лізою дуже задоволені. І я, мабуть, все ж таки в цьому каталозі ще Лізі про запас візьму ще один гель. А тепер я сподіваюся, що дівчатам також подобаються ці засоби, де наші фаворити за останній час. Для себе взяла ось такий клінсер з серії Resurface. Це саме серія антивікова, розрахована на 35+. Ну, ви бачите взагалі, яке ніжне пакування, так? Як все це красиво виглядає. Купили і, по-перше, все лаконічно, не вирве око і стильно виглядає. <laughs> І тут, бачите, коли відкриваєте, прописано Be young always, будь молодою завжди. Відкриваєте, і вам таке побажаннячко. Так виглядає цей клінсер. Тут також 100 мл, у нього кремова текстура, у мене був такий пробничок, і його вистачає на довгий час, при цьому він класно очищає шкіру. Хочу сказати, що ця лінійка Resurface, там є сироватка і нічний крем, в складі яких є ретиноли, а все інше спрямовано, цей такий комплекс доглядовий, спрямований на те, щоб класно працювали ці продукти. Тобто оця вмивалка, вона дуже-дуже м'яка, вона дуже м'яко діє на шкіру, але при цьому класно вичищає її. Я використовувала як другий етап, тобто я спочатку наносила гідрофільну олію, а потім вже другим етапом очищення змивала оцим клінсером. І щоб я вже, як то кажуть, до Лізи у гель <laughs> не лізла, так, буду користуватися своїм. Хоча у мене там ще є один корейський, але я вже думаю, ну коли ж ти закінчишся, ти мені вже трошечки набрид. Ось так ось. Тепер пройдемося трошки по декору, що було у замовленні. Замовила у мене Double туш, у мене замовляла дівчинка, вона їй дуже сподобалася, і вона вирішила замовити її на подарунок для своєї сестри. Подивіться, яке взагалі красиве пакування, дійсно на подарунок буде саме те. А тут два фіксатори, якщо відкручуєте перший light, саме фіксатор, який ви, коли ви дістаєте щіточку, вона менше туші на ній залишається, і таким чином ви розділяєте ваші вії і їх подовжуєте. Другий фіксатор, він вже, це горлишко, воно вже ширше, і прописано volume, і тоді вже трошки більше туші на щіточки залишається, і тим самим ви додаєте ще об'єму вашим віям. А цією тушшю дуже задоволена моя клієнтка, і я ж кажу, що от зараз вона вже її замовила на подарунок, поки що вона по приємній ціні, тому що вже в жовтні місяці вона буде коштувати дорожче. Клієнтка замовила для себе ось такий олівець, красивий кавово-коричневий відтінок, він дерев'яний, відтіночок 5, і бачите, навіть олівець приходить у коробочці. Класно. Для себе замовила, і це вже повторна покупка, замовила каял. Каяли просто пречудові. У мене вже залишилось десь пів олівця, і я подумала про те, що я їми активно користуюсь. До речі, зараз він у мене у якості стрілочки, і також промальовувала їм простір між віями. Тим самим додаємо виразності погляду і робимо трошки об'ємнішими наші вії. Він не викручується, його потрібно точити. Для цього каялу потрібна дуже гостра точилка, що коштує дорожче, ніж звичайний олівець, але він супер класний по якостям. Коли ви його нанесли на повіко, і він не відбивається, він тримається, от йому потрібно дати час, буквально 30 секунд, щоб він застиг, і далі він не відбивається ніде. У мене жирна шкіра повік, і дуже часто у мене ось на нерухоме повіко відбивається олівець. Цей олівець не відбивається, не залишає ніяких відбитків, класно тримається, не подразнює око. Мені дуже подобається, тому собі замовила, щоб був про запас. Ще одне придбання, це знову ж таки для себе. Замовила тіні однушки, цілих 5 грамів, тіні матові, молоко з трошечки додаванням кави. Дуже класний відтінок, знову ж таки, приємний аромат. Тіні я взяла для себе, їх можна як під ложку використовувати в складочку повіка. Їх коли побачила у Віки в представництві, я в них просто закохалася в цей колір, я зрозуміла, що мені такий теж потрібно. Їх раніше було дуже багато кольорів, зараз їх залишилось вже зовсім-зовсім трошки. Ну що, друзі, ось таке цікаве замовлення. І декоративна косметика, і доглядова косметика, і косметика для дому, щось для себе, щось для клієнтів. Я думаю, що буде ще замовлення. А ті, хто хочуть придбати для себе продукцію зі знижкою 25%, в шапці профілю ви знайдете посилання, за яким ви можете зареєструватися. У вас буде свій особистий кабінет. Ви зможете робити самостійне замовлення зі знижкою і отримувати його на Новій пошті або на Укрпошті, як вам буде зручно. Ну що ж, друзі, як завжди, я вам бажаю гарного дня, тихої, мирної ночі, бережіть себе. Далі буде. До нових зустрічей. Па-па!